Ну що, друзі, всім привіт. Вчора таки я його вже доробила до кінця, обтягнула дверку сітками. От. І все, у мене порядок. Сьогодні будемо робити з вами велике переселення. Будемо заселяти зараз сюди крольчих моїх. На дві верхні полки буду їх заселяти. <clears throat> Зверху і знизу буде. А ці дві будуть пусті полки, покамість. Ці дві зараз заселимо. Приготувала я отакі тарілочки. На зерно, на воду. Тут мені, щоб було їм. Щоб мої дівки були як королеви. О. Така от желізна мисочка, жалко одна, тільки треба буде ще б таких би пару штук купити. А взагалі то нащо мені такі, якщо я хочу поїлки і кормушки. А сюди насиплю їм зерна. О, бачите? Розставляю одну сюди, другу сюди. Так, ще мені треба водичку. <laughs> Со! Красапулька моя, а? Красапулька моя. Так. Забрати цю. <laughs> І води налити їй. Так, а ви чого прийшли сюди, біженці? А? Ви чого сюди прийшли? Так. Одну сюди. Ой, ну і ви сюди приволоклися, да? Ідіть, у вас там зерно є. І в цю одну. Та верхня така бешена кролиця, не знаю, як її зараз маю перекидати. Ну, зараз щось зроблю. От не знаю я тепер, куди мені сіно. Я не придумала нічого, щоб ставити сіно їм. Треба буде ще десь кормушечки поприліплювати на сіно. Так. Во. Бачите? Діло? Діло. Сейчас я, ребята, десь надо мені поставити телефон. О, сейчас. Ага, якраз. Не буде таке діло.
Ой. Отак. І отак у мене. Ой, поставила. Яка я молодець. В общем, певно, нічого з того не буде. Хотіла поставити, щоб ви бачили, як я буду їх перекидати. Але не знаю, чи ви побачите. Так, о. От. О, так, шарахнеться останній телефон. То буде мені царський. Не то, що відео не буду знімати, а й до Діми не буде як дзвонити. Ой, щас. Так. Щас, блогер на чудо. Чо, красуня? Не бійся. Ой, я тобі добре роблю. О, дивіться. Дівка моя. Одна. Хоп, пошла. Так. Що, тьотю, ви переїдете? О, та стій. Я тебе боюся, ти мене. О, ви, тьотю, переїдете. Ох-ох-ох. Ну ти все? Ти я модний кроліковод, дивіться. Бачите? Одна воно вже водичку п'є, друга вон пішла знайомитися. Думаю, сюди, якщо я почну їм сіно кидати, то вони почнуть тут срати. О. А то не дуже добре. Бачите? Отак. О. От так. Тут в мене на гвоздику закривається. Зараз я їм ще сіна накидаю. Боже, боже, пити хотіла моя дівчинка. О. Та вже пішла. Хазяйнує. Чи боже, ти що така неуклюжа в мене, га? Що ти там? Ну так, не бійся. Іди. О, іди знакомся. Твоя нова хатинка.
Угу. Треба мені буде з тої сторони реєчки. Бачите, між полкою і дверками получилося у мене тут пространство невелике. Треба мені буде сюди щось прибити з тої сторони. Ну, щоб не бити, то саморізиками прикручу реєчки маленькі, такі поперечки. І все. Все, дівка сховалася від мене. Бачите? <laughs> Круто, друзі, круто. Опа! Тут теж от на гвоздику. Бачите? Ой. Все. Дівчата в хатинках. Їм хорошо і мені прекрасно. Зараз ще сіна дам. Хлопця теж перекинула з тої клітки, забрала його в більшу, бо він, йому там невдобно парувати дівок. То він уже тут буде жити. П'ють воду всі як з похмілля. Оп. Щоб його не злякати. Я їм ще нарвала люцерки, але люцерка буде покамість трошки прив'яне, нехай. О, бачите, щоб свіжої не давати. Прив'яне, тоді дам. Отак. Бачите. Будуть потім їсти. Ну і все, дівчаткам сіна накидала. Вони собі знакомляться з домиками. Одна п'є, друга десь там воно, воно, воно. Та що ж це за телефон такий, зараза? А друга там зверху воно бігає. Бачите? Воно. <laughs> Красуня моя. Все, ми до родів готові, якщо ми не поскидаємо, бо вчора тарабанили, сьогодні переїхали. Якщо не скинуть, то буде добре, то будемо чекати кроленят на перші числа вересня. Все. Тімаміна, куди ти втекла? Ай, Бася, а ти куди ховаєшся? В тебе сам домик є. Дурненька. <laughs> В тебе ж є домик. Куди ти? Вон там, бач, домик в тебе є. <laughs> Вон Рижуля зразу поняла, куди треба тікати. Так що все, не викидайте стару мебель, а используйте її по назначенню. Бачите, що можна з неї витворяти? Ще можна купити мені дві крольчихи. Надо буде подумати над таким вопросом. Може, де Діма приїде, купимо, може, які дві. Які ще інтересні самки.
Що в мене вон дві клеточки пустих. Самця туди садити не хочу, не треба. І вони менше будуть його чути, менше будуть нервуватися, і йому буде спокійніше. Він сидить воно навпроти. Один одного всі будуть бачити. Вони його, він їх. І буде добре. Е, одне, що не продумано у мене трошечки, як має моча стікати, поняли? Вони ж будуть пісяти, куди воно має це все текти. Мені треба було полки робити чуть-чуть під нахилом і ззаді в стінки прорізати такі маленькі тоненькі смужки, щоб тудою виходила сеч. Поняли? А я того не продумала трохи. Ну нічого, вже як є, так є. Так вже й буде. І так, на перший раз пойдет. <laughs> Я довольна. Все, ну а вас, як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі в нових відео. Дівчаткам сподобалось. <laughs>